Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Я записую це відео ввечері восьмого серпня, саме в той день, коли президент Сполучених Штатів Америки мав намір ввести проти Росії найжорсткіші санкції. Ну, очевидно, ще, що в Америці зараз тільки початок дня, так що до кінця дня може ще щось трапитися, але у мене є щось таке відчуття, що ні пекельних, ні будь-яких інших санкцій Трамп сьогодні оголошувати не буде. Чому? Тому що буквально вчора він заявив, що він то розчарований, звичайно, але чи він введе санкції, чи не введе, залежить від Путіна. Ну, от така дивовижна логіка у американського президента. Ну, е, зараз подейкують про те, що вже наступного тижня має відбутися зустріч між Трампом і Путіним. Е, розглядаються різні е, е, точки, де це все може е, відбутися, від е, країн е, Близького Сходу е, до Італії чи Ватикану. До речі, в цьому плані буде дуже цікаво зрозуміти, а як же ж він туди, маю на увазі Путін, прилетить, адже Італія є стороною Римського статуту і за всіма правилами має заарештувати особу, проти якої Міжнародний кримінальний суд в Гаазі висунув звинувачення. Саме такою не особою, а істотою є теперішній правитель е, того, що поки що називається Російська Федерація. Але це насправді другорядні речі. Головне е, питання, яке хвилює сьогодні багатьох е, і в першу чергу нас, українців, а що ж відбувається за нашою спиною? Тому що реально йдеться про те, що Росія і Сполучені Штати Америки готують якусь угоду, яку вони потім захочуть презентувати президенту Зеленському. Ну, це я, до речі, весь час в цьому відношенні згадую про принцип е, «ніщо про Україну без України». Ну, насправді виходить так, що для Трампа ця формула абсолютно не має ніякого значення. Ну, зараз багато є е, спекуляцій, е, наголошую справді на слові спекуляції відносно того, що там має бути, чого там не має бути, і таке інше, і таке інше.
Ну от пару днів назад, і ми вже про це говорили, польська агенція повідомила про якийсь свій план. Зараз західні медіа пишуть про інші плани. Питання не в цьому. Питання в тому, чи ми збираємося в такій ситуації сидіти і чекати, щоб нам хтось щось написав, чи ми будемо вести <clears throat> іншу лінію, лінію, яку я завжди називаю наступальною. Бо, як і в спорті, зокрема в футболі, найкраща форма захисту – це напад. Так от, давайте поміскуємо, шановні друзі, на цю тему, а що ж в кінцевому рахунку ми повинні робити. Бо те, що робить Росія, зрозуміло. Вона намагається просувати свій порядок денний, і Трамп на це йде. Дивіться, ну, якби у Трампа було бажання наступати на Росію, ну, то він би це вже зробив неодноразово. Так, деякі речі він робить, але, судячи з усього, це лише відволікаючі маневри. Тому що насправді десь, здається, там десь в глибині свідомості у Трампа знову і знову е, е, лежить на одному. А як би нам знову подружитися з Путіним і з Росією? Так, він е, погана людина, але я ж можу на ньому начебто заробити чергові е, мільйони чи трильйони, і це подати як свій успіх. От саме тому, я думаю, для Трампа доля України є доволі умовною цінністю, ну це я так делікатно висловлююсь. І саме тому він може легко піти на ті пропозиції в лапках, які йому підсуне Путін. А той кадебіст дуже добре розуміється на його психологічних, скажімо так, особливостях і буде на них грати на всі сто відсотків. Отже, що робити нам? Сидіти і чекати, поки нам пропишуть на якомусь папірці всі вимоги Росії, але які потім Трамп подасть нам як свою пропозицію. Чи все-таки думати про інший варіант, про те, щоб самим пропонувати те, що нам потрібно. Отже, тут, я думаю, можна говорити про кілька речей. Перше, Про те, що Україна потребує гарантій безпеки в будь-якому випадку. Чи це буде перемир'я на тридцять днів, чи це буде перемир'я на сто тридцять днів, чи це буде перемир'я без фіксованої дати. Ну, що це означає? Пам'ятаєте, вже кілька місяців тому дуже активно обговорювалася тема про розміщення європейських сил на територію України. Але всі в Європі казали, ну це можливо лише тоді, коли буде припинено вогонь. Добре, зараз умовно уявімо собі, що вогонь припинено. Отже, має бути негайно і ще до цього припинення вогню обговорено і узгоджено, що робиться на другий день після цього припинення. Щоб не було паузи, щоб не було того, що потім перейде в якісь багатомісячні обговорення, кого направляти, куди направляти, як направляти і таке інше, і таке інше. Це має бути умовою такого перемир'я. Друге, це стосовно європейських партнерів, але ж є ще і американці, які, я думаю, будуть тиснути на нас і вимагати, щоб ми е, таки з тим погоджувалися. Ну от тоді треба нам в своїх пропозиціях так само зафіксувати. Будь ласка, дорогі американські друзі, якщо ви нас в черговий раз примушуєте е, до якихось е, речей, які насправді є для нас далеко не прийнятними, але ми в силу обставин мусимо з цим погодитися, тоді, будь ласка, письмові, але реальні гарантії, що в разі, якщо Росія порушить ці домовленості, ваші американські війська вступають в війну з Російською Федерацією. Хай це звучить максималістськи, але ми повинні виходити з того, що нам потрібно. Росія грає, до речі, на таких самих параметрах. Спочатку максималістські вимоги, а потім починаємо поступово з'їжджати до чогось більш-менш прийнятного. З ворогом треба грати тими самими е, інструментами і за тими самими правилами. Нічого надзвичайного тут немає. Давайте не забувати про е, наші вимоги, які ми ставили е, перед цим. А де пришвидшений вступ України до НАТО?
А чому ми знову повинні мовчати в такій ситуації, коли США нас знову будуть примушувати до якихось дій? Ні, так само ми повинні поставити і це питання. Так, я розумію, що воно навряд чи реалістичне в найближчій перспективі, але ми чітко і ясно повинні сказати, що ми не збираємося відмовлятися від свого членства в Альянсі. Так, не зараз, але це буде через рік, два, три. Ми повинні так само поставити питання про відшкодування з боку Російської Федерації всіх завданих Україні збитків. Це абсолютно нормальна історія, і ми жодним чином не повинні від цього відступати. Ми так само повинні поставити питання про передачу е, під міжнародний е, судовий розгляд воєнних злочинців, які вчинили на території України свої злочини. І таких пунктів, дорогі друзі, насправді у нас немало. Я просто зараз не хочу забирати багато часу для того, щоб всіх їх детально обговорювати. Отже, на ці перемовини президент Зеленський повинен приїхати не з порожніми руками, е, слухаючи те, що йому будуть нав'язувати. А скоріш за все буде саме відбуватися таким чином, бо після двосторонньої зустрічі з Трампом потім, скоріш за все, відбудеться або зустріч Трампа з Зеленським, де Трамп буде вже говорити від імені Росії і пропонувати Україні оцю саму капітуляцію, або ж в трьохсторонньому форматі, що буде ще гіршим для України, тому що вони вдвох будуть атакувати одного. І, до речі, в цьому відношенні я вважаю, що ми за жодних обставин не повинні приймати ультиматум Трампа відносно того, що такі переговори мають бути без європейських партнерів. Якраз навпаки, саме з європейськими партнерами ми і повинні йти на такі переговори, тому що е, Європа потерпає від російської агресії, так само і Україна. Тільки поки що теоретично, але після того, як Трамп змусить Україну піти на російські вимоги, якщо це станеться, то потім потерпатиме і практично. Тут немає жодних сумнівів, що наступними будуть Балтійські країни, Фінляндія, Польща і так далі, так далі. Отже, підсумовуючи, дорогі друзі, попри всю складність ситуації, вона не є критичною, вона не є такою, де ми не можемо чітко і ясно наполягати на своїх позиціях. Але для цього вони мають бути чітко сформульованими, вони мають мати дуже конкретну адресність, вони повинні мати дуже чіткі вимоги до тих, хто хоче, щоб ми на щось погоджувалися. Очевидно, не йдеться про юридичне визнання окупованих територій. Про, про це взагалі не можна навіть говорити.
Але якщо йдеться про заморозку по теперішній лінії фронту, то це, то це повинно означати, що ми матимемо, повинні мати ті гарантії, ті е, моменти, про які ми щойно згадали, для того, щоб бодай на якійсь, на якомусь етапі почуватися більш-менш безпечно. В іншому випадку це означатиме, що Америка знову, як колись на початку дев'яностих, коли змушувала нас відмовитися від ядерної зброї, зніме з себе будь-які зобов'язання і зробить вигляд, що вона ні за що не відповідає. Оцього ми допустити жодним чином не повинні. І саме в нашій спільній позиції з Європою і з, і в роботі з тими силами в Америці, які розуміють небезпеку такого розвитку подій, ми і зможемо досягти своїх результатів. А якщо це буде так, то це буде важливим кроком для того, щоб Росія в кінцевому рахунку знову стала маленькою. Слава Україні!